Який жах! Я пообіцяла собі, що десь, десь буде фігурувати в цьому відео гусь, і його нема ніде. Він передає вам всім привіт. Я його так нікуди і не поставила. Але знайте, що він був весь час. Він слідкував за вами. Де лайк? Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні я дуже-дуже рада тому, який формат я знімаю і з ким я це роблю. В мене співпраця з неймовірно чудовим буктюб-каналом «Gus_chitae». Юлін канал я дивлюсь вже відносно давно. Я надзвичайно люблю її відео. Мені максимально імпонує Юліна подача. Просто супер затишні відео. Вона завжди супер старається над картинкою, над своєю розповіддю і надзвичайно цікаві формати знімає. Я зараз просто, просто е, дуже-дуже радію і ділюся з вами <laughs> своєю буктюб-любов'ю. Тому закликаю вас підписатися на канал Юлі, якщо ви цього ще не зробили, та подивитися її чудові відео. На каналі gus_chitae ви знайдете супер цікавий формат читання книжок з різних країн світу, про які ви навіть ніколи і не чули. І, в принципі, Юля читає такі книги, які я зазвичай не бачу в своєму медіапросторі, і Юля відкриває для мене багато нових творів, на які хочеться звертати увагу, тому обов'язково підписуйтесь. А сьогодні ми вирішили зробити такий формат спільних читань і будемо читати одну книгу та обговоримо її в три етапи. Для цього ми обрали невеличку книжечку «Гордий будь-що» Ірени Доускової. Це чеська письменниця. Про книжку я трошечки розповідала в попередньому відео «Книжкові покупки, нові книжки». Вона в мене з'явилася зовсім нещодавно. І ми з Юлією вирішили, що обговоримо її в такому форматі спільних читань. А це все буде таке дещо інтуїтивне і затишне, я сподіваюся. Тому я сподіваюся, що це буде цікаво і з точки зору обговорення цього твору, і з точки зору формату та співпраці з класним буктюб-каналом. І перший етап цього відео – це дочитальний. Книгу я ще не починала читати. Як я вже сказала або не сказала, Ірена Доускова – це чеська письменниця. Це її один з найвідоміших творів, на якій є театральна постановка та навіть радіовистава. Розповідається про провінційне містечко в Чехословаччині в сімдесятих роках. І що цікаво, то оповідь ведеться від маленької дівчинки, восьмирічної Геленки. Самотнє дитя з розвиненою фантазією вчиться, як виживати в жорстокому і брутальному довколишньому світі, не втративши при тому себе. Які в мене очікування стосовно цієї книжки? Я гадаю, що це буде сумна дещо історія, і ми будемо бачити дуже багато історичного контексту тих часів і тої локації, Через сприйняття маленької дівчинки, цієї Галенки. Це цікаво, дещо мені нагадує, напевно, крадійку книжок, тому що, <laughs> о Боже, хто прийшов? Хто прийшов допомогти мені? Нарешті, нарешті, добрий день. Це дивіться, опа. Я щаслива, я щаслива. Да, моя маленька. Крадійку книжок я, до речі, так і не прочитала, але через те, що ми супер багато її обговорювали в школі, мені здається, що вже і немає сенсу її читати. Можливо, колись доберусь до цього твору, мені би хотілося ознайомитися з таким знаковим. Знаєте, в мене вже очікування великі на цю книжку, тому що я прочитала тільки початок, перші пару абзаців, і мені здається, що книга мені вже подобається. Я сподіваюся, що вона мене не розчарує. Перший розділ називається «Як Олінка була мертвою», і розпочинається він так. Учора був важливий день. Учора по шкільному радіо я почула прекрасний віршик про одного пана. Його звали Гордий Будьщо. Він був дуже мужній і встояв, не дозволив проблемам себе здолати, хоч і мав їх багацько. У мене теж проблеми, здебільшого через те, що я товста і всі з мене сміються. Але вчора я вирішила – годі. Я буду як той гордий будь-що. І встою. Я бачу, що оповідання буде далі вестися в такій е, дитячій дещо манері, але про складні речі. І я вже не дочекаюся, коли зможу засісти за цю книгу, тому, звісно ж, зараз перша ночі, і цим я, напевно, і займусь. Ми також з Юлією придумали таку ідею, що будемо підбирати до кожного з етапів читання картинку з пінтересту, яка у нас буде асоціюватися з відповідною стадією, на яку, на якій ми знаходимося в цьому процесі пізнавання твору. І для першого етапу я обрала ось це. Мені здається, ну, зараз етап очікувань, і я ще не читала нічого, тільки анотацію. І я гадаю, що твір буде дещо такий сумний. Я готова до того, що буду плакати. Можливо, це буде розповідь про таку загублену у світі дитину, якій складно, але яка не вішає носа і продовжує боротись. Побачимо, побачимо, що буде далі. Я вже хочу приступати до читання. Зараз ця величезна конструкція з <laughs> проводами все попадає. Це виглядає не дуже безпечно.
І так, з моменту запису попередньої частинки відео пройшла одна доба, плюс-мінус, і я, насправді, вже майже дочитала книжку «Гордий будьщо». Це не дивно, тому що вона зовсім малесенька, тут десь сто тридцять сторінок, сто тридцять п'ять, і я вже на сотій, тобто залишилось всього нічого, буквально присіст у півгодинки, щоб дочитати це все. І насправді мені треба було себе зупиняти, щоб все-таки зняти оцю проміжну частину відео про враження в моменті, читаю зараз, щоб не дочитати цю книжку за один присіст. По-перше, вона читається легко, по-друге, вона, в принципі, малесенька і реально тут, ну, нема чого читати довго. Насправді, в мене відчуття, що я багато можу чого сказати, в мене багато вражень стосовно цього твору і супер багато стікерів я наклеїла, що дивно, тому що я зазвичай такого в книгах не роблю, а тут мені прям хотілося виписувати собі якісь моментики, щоб їх потім перечитати. Було багато чого такого кумедного, багато чого е, трагічного, замаскованого під кумедного. І я гадаю, що це, в принципі, і сенс цієї книжки. Розпочну, напевно, з оцих візуальних вражень, як ми з Юлією домовились стосовно картинок, які в нас асоціюються з кожним етапом. І я не змогла підібрати лише одну картинку про те, які в мене зараз враження від прочитання «Гордого будь-що», тому я обрала декілька. І загалом я можу їх охарактеризувати вайбом, по-перше, Радянського Союзу, зросійщення, але водночас внутрішнього опору цьому зросійщенню, який прослідковується навіть у восьмирічній дівчинці. Також я бачу дуже зацікавлену в світі дитину. Геленка хоче пізнавати все навколо, і вона багато чого не розуміє, очевидно, бо їй вісім років. Вона сприймає світ на свій якийсь лад. Це супер класно авторка відображає в тексті, написано від лиця дитини і відчувається, що це, можливо, розповідає нам дитина. Так, нічого не змінюється, дивіться. Бачите? Бачите? Малеча. Про що я говорила? Як можна тут сконцентруватися на чомусь? А ес ем ер.
Маєте якісь коментарі? Щиро дякую. Якщо характеризувати по кольорах, то тут все таке сіре, коричневе і затемнене, не знаю. І, до речі, мені здається, обкладинка справді класно підходить під цей твір, гарно описує, <laughs> в принципі, і головну героїню, і те, що навколо неї відбувається. В мене були очікування стосовно того, що тут буде багато оповіді про Чехословаччину тих часів, але насправді її тут не так багато, ми дізнаємося все скоріше поміж рядків, тому що очевидно, що восьмирічна дитина не може нам розповісти про якийсь політичний устрій тогочасної країни, в якій вона проживає. Ми самі здогадуємося про те, що відбувається, ми бачимо цей вплив Росії на країни Радянського Союзу та бачимо деяке протистояння цьому впливові, що не може не радувати насправді. Також багато на що мені відкрила очі навіть та й передмова від авторки, там, де вона оповідала про цей період нормалізації в Чехословаччині. Вона описує його як період повторного ламання характерів, втрати гідності, зміни масок і нищення життів. І що важливо, авторка зазначає, що ця книга не політична сатира, не спроба заглибитися у велику історію другої половини ХХ століття. Це їх відображення у наших маленьких життях як невіддільної частини. І це так і відчувається насправді. Які я тут для себе виділила м- цитати? Ну, наприклад, не знаю, тут багато чого такого дивного, здавалось би, але для сприйняття дитини воно не дивне, воно просто е, показує спосіб її пізнання світу. Наприклад, Геленка говорить: я казала своєму братові, що він у пеклі. Пепічек лежав... Пепічек? До речі, да, з іменами тут <laughs> дуже цікаво, я не звикла до чеських імен, і я не впевнена, куди наголоси тут ставити. Пепічек лежав у ліжечку і вже трошки спав, а я сиділа біля нього і повторювала: «Ти в пеклі, ти в пеклі, я старий чорт, ти в пеклі». І це спрацювало, бо Пепічек у це повірив і почав плакати. Та прийшла Каченка і все це почула, бо я в це теж уже повірила і була неуважною. У школі давно вже говорили, що це все не насправжки. Про е, Святого Миколая Ісусика, який приносить діткам подарунки. Кратка казала, що подарунки приносять дорослі, а Еліаш стверджував, що бабуся його щоразу запитує: «Єржичку, що ти хочеш на Різдво?» А потім завжди дарує йому шкарпетки.
Не знаю, ця книга часто заставляла мене посміхатися, і я сподіваюся, що ви також посміхнетесь, поки я вам буду розповідати <laughs> про неї. Геленко, а ти знаєш, що означає, якщо після тридцяти прокинувся і в тебе нічого не болить? Запитав Пепа, але я не знала. Це значить, що ти вже в гробу. Плюс, якщо жиза. Геленка говорила про те, що в неї є деякі ментальні проблеми. Очевидно, що дитина не може цього усвідомлювати стовідсотково, але ми відслідковуємо, що да, можливо, Геленка якось не так сприймає світ, як її однолітки, і також на це все впливає булінг, якому вона піддавалася через зайву вагу і, в принципі, несприйняття суспільством її як особистості. Але Геленка дуже цікава дівчинка. Мені хочеться більше дізнаватися про неї, про її характер. Мені справді цікаво читати про її пригоди. Класно тут називаються розділи, я не можу про це не сказати. Наприклад, перший розділ називається «Як Олінка була мертвою». Бо м- я пригадую, що там був розділ, який називався «Як мене ледь не зжерли вовки». А один з останніх розділів, який я прочитала, називається «Як мене зжерли вовки». Як ми вирили партизана. Багато позитивних емоцій стосовно цієї книжки. Я з впевненістю кажу, що вона мені подобається і поки що немає причин не поставити їй п'ятірку, хоча залишилося ще тридцять сторінок. І, в принципі, тут немає особливо ніякої динаміки, це якісь більше замальовки з життя цієї дівчинки в житті Чехословаччини. Не думаю, що там за ці тридцять сторінок встигне статися щось таке неймовірне або якийсь сюжет повернеться не туди. Та й в цьому, в принципі, немає сенсу, тому що ця книга створена не для того. Тому я вийду до вас уже з фінальними враженнями зовсім-зовсім скоро. Так, монтаж, склейка, я дочитала «Гордий будь-що» і зробила це супер швидко, ну реально, загалом книжка читалася в мене два дні, і я це ще її розтягувала. Я дуже рада, мені дуже сподобався цей текст, я рада, що взяла його прямо зараз і не відкладала надовго з того, що, щоб він не лежав у мене довго на поличках. І ще мені здається, це реально прикольний варіант для спільних читань та для якихось обговорень, тому що, незважаючи на те, що книжка зовсім малесенька, тут є про що поговорити, тут підіймається багато цікавих та справді важливих тем, і вони такі гостросоціальні. Також багато психології дитини, психології людини, які всі уособлюються в такій гумористично, трагічно, пригодницькій історії цієї дівчинки Геленки. Коротше, я в захваті, мені справді сподобалося. На Goodreads я поставила цій книжці п'ять. Вона читалась досить захопливо. Ну, справді, очі так і бігли за сторінками, я Не помітила, як я її прочитала. І знаєте, такі малесенькі книжечки допомагають трошки підіймати собі, по-перше, самооцінку того, що ти швидко читаєш, <laughs> навіть якщо це не так. А по-друге, просто дофаміновий буст, коли ти дочитуєш маленьку історію, але ти такий, о, я прочитала цілу книжку. Я навіть і не знаю, що тут можна ще додати, тому що, в принципі, я більше розповіла в попередній частині відео про свої проміжні враження. По суті, під кінець нічого то й не змінилося, там не було, як я і очікувала, якихось суперповоротів сюжету або, не знаю, типу, нічого особливо не змінилося, йшла та сама лінія, яку авторка розпочала від першої сторінки. Історія дійшла до свого логічного завершення, тому це добре, гештальт закритий. Зараз ми поглянемо, яку картинку я підібрала під цей останній вирішальний етап. Ага. Ем, я не знаю, як це прокоментувати. Загалом такий вайб, що, типу, світ рушиться, все складно, радянський савок і так далі. А дитина малює, дитина розвивається, хоче пізнавати цей світ, бачить його по-своєму та виливає це в цьому тексті. Я його читала як щоденник. Мені дуже сподобався гумор в цій книзі, я виділила для себе справді багато таких забавних моментів. А мені сподобався <laughs> момент там, де Геленка, вона є старшою сестрою для маленького хлопчика Пепічика, і якось вона посварилася з батьками, я вже тут не пригадаю на яку тему. Але суть в тому, що щоб їм якось насолити, відімстити, вона почала вчити свого маленького брата поганим словам. Смішно, що він досі не вмів вимовляти букву «Р», але оці слова називав через «Л», і, не знаю, мене це повеселило. Тепер ми поглянемо, які картинки до всіх етапів читання підібрала Юля. І насправді, коли я на них дивилася, я зрозуміла, що мої картинки якісь суперабстрактні, і, можливо, вони також і відповідають тексту. І мені ті м- ілюстрації або фотки, які підібрала Юля, подобаються набагато більше. Наприклад, до першого етапу була ось така. Це було про враження від анотації та очікування стосовно книжки. І насправді це досить точно описує анотацію. В мене теж такий загальний вайб виник. Але все стає ще краще на другому етапі, проміжні враження. Мені також ця картинка надзвичайно подобається. Що тут ще скажеш? І на третій етап підсумкові враження Юля згенерувала штучним інтелектом картинку. І трясця, ну це ідеально. Це ідеально, реально.
<laughs> Дуже відповідає все сюжету та загальному настрою. Я погоджуюсь, і оця дитина в машині, ну, я саме такою і уявляла собі Геленку. Загалом мені також подобається концепт того, чому цей твір так називається. Тобто тут на самому початку Геленка розповідає про те, що вона прочитала про якогось гордого будь-що у вірші, який незламний та не здається перед якимись складними ситуаціями в житті, та він її час від часу надихав, та через те, що її там булили, погано з нею поводились, якісь вона важкі періоди, моменти свого життя переживала, вона згадувала цього гордого будь-що, та не засмучувалася і намагалася далі пізнавати цей світ в якомусь позитивному руслі. Це досить мотивуюче. Після мова від перекладачки, яка зробила досить такий ґрунтовний аналіз твору саме в контексті його проблематики, і це багато на що мені відкрило очі, тому що коли я читала, я особливо не задумувалась, я більше слідкувала за сюжетом та за персонажами, а тут прям текст від Ірини Забіяки дуже допоміг розібратися в таких е, моментах, які написані ніби між рядками або є другорядними, проте не менш цікавими. Наприклад, перекладачка згадала, що тут підіймаються такі теми, як сімейні стосунки, рідні, нерідні батьки, це правда, конфлікти поколінь, ставлення старших дітей до молодших, взаємини мистецького середовища з комуністичною реальністю, смерть очима маленької дівчинки, національна історія, пам'ять про давнину. Ну, реально, уявіть собі, в такому малесенькому тексті так багато цікавих тем. Я в захваті. Також наша співпраця з каналом gus_chitae буде полягати в тому, що я поставила Юлі по книзі декілька запитань, і вона на них зараз відповість. В свою чергу я відповім на її запитання на її каналі, тому обов'язково після перегляду цього відео переходьте на канал Юлі та дивіться її огляд на книгу «Гордий будьщо», і також там буде трошечки мене. Тому передаю слово Юлі.
Привіт-привіт! Знаєте, ким я зараз себе відчуваю? Ось цим от кореспондентом, коли на телебаченні якісь новини, і ти такий: так, так, ми вас не чуємо, кореспондент там зараз знаходиться в Миколаєві, що ви думаєте про цю книжку? <laughs> І я така, я зараз вам розповім. <laughs> Ми всі тут зібралися, щоб я відповіла на питання Валерії щодо цієї книжки. І перше питання звучало так. Твої улюблені цитати, цитата. Я вже зачитувала в своєму відео, от зараз тільки що, і я хочу зачитати декілька цитат. У пана Пецьки є програвач, і коли він малює, то ставить Моцарта. Виявляється, що Моцарт найкращий композитор серед усіх, що є на світі. Щось типу Берджиха Сметани, але набагато краще. Це справді дуже гарно. І хоча Андрея Краупова, яка теж акторка в театрі Каченки і Каченчина подружка, казала, що це неправда, що геть найкращий якийсь на Б, здається, Баховін.
Там також говорять про всякі цікаві речі, я думаю, що буду скульптором, коли виросту. Тобто така неосяжна якась дитяча цікавість до всього і несконцентрованість на якихось речах. Тут дуже розсіюється погляд дитини, і ти бачиш дійсно цю дитячу психологію, таку приємну, незвичайну, творчу, допитливу. Також мені подобається, з якою вона несерйозністю сприймає культ Леніна і взагалі як він присутній, про якогось діда, <laughs> який неадекватний, чомусь їх завжди кудись ганяють, чомусь їх змушують читати якісь віршики про нього, і це було супер смішно. Наприклад, учора мені було геть зле, адже був спортивний день. Уроки лише до десятої години, а потім уся наша школа і всі інші школи нічогоренців мали йти на міський стадіон, бігати і стрибати, тому що у Владимира Ілліча Леніна був день народження. Ну дійсно, найкращий подарунок Леніну – це те, що <laughs> ти пострибаєш на стадіоні. Взагалі тут дуже багато цитат, якісь я вже прочитала в своєму відео. Я думаю, що це книга цитата. Її можна просто розбирати, кожне речення, кожний абзац і аналізувати. Вона наповнена цими смішними моментами. Тому переходимо до другого питання. Яка з піднятих проблематик тебе цікавила найбільше? На що найбільше звернула увагу? Ну, по-перше, це на владу і на те, як все-таки оцей от соціалізм пробирався в родини, і він їх потрохи отруював, руйнував. Також булінг, шкільний булінг – це така тема, яка завжди була присутня, просто не було для неї назви. Що ще? Тут дуже багато питань щодо складової відомих людей, чому вони відомі, а деякі заборонені, і їх не можна слухати, не можна про них навіть говорити. Також тема того, як люди обговорюють одне одного за спинами, і їм від цього приємно, як люди люблять, знаєте, принизити. Тема того, що деякі покінчують життя самогубством, і як це сприймається, що подекуди просто люди зникають, от, ну, їх бац і нема, чи когось вбили. І тут на цьому не акцентується увага, це наче як такий фон, а вона м, йде своєю дорогою, ми бачимо її, її сім'ю, ем, але цей фон, це тло, воно дуже лякає. Воно лякає, воно насторожує, і ти розумієш, що це ненормально. От ненормально знаходитися в таких умовах, ненормально, мама її теж травмована, вона живе з тим відчуттям, що в неї немає батька, він далеко. Батько теж, мені дуже цей лист, там, котрий він переписується із її бабусею, І лист того, як він відповідає, що начебто він так занепокоєний, але в принципі йому все одно на свою дитину. Ось це теж відображення того часу, що коли чоловіки спокійно залишали родини, їхали кудись там до Америки, жили там своє життя, а матері з дітьми перебували у цьому комуністичному режимі. Ну, коротше, ну тут дуже багато тем. Я одним таким реченням не відповім. <laughs> Чи захотілося тобі побувати в Чехословаччині тих часів? Я завчасно відповіла Валерії, що ні за що у світі не хотіла би там опинитися в ті часи. Взагалі мені дуже подобалася Чехія, у мене була мрія поїхати саме туди, але не в ті часи, ні. <laughs> Це жах. Чесно кажучи, все, що пов'язано, чим більше читаю про Радянський Союз, тим більше розумію, наскільки це було небезпечно взагалі там знаходитися і там жити. І потрібно бути завжди в якійсь напрузі, слідкувати за кожним, за кожним якимось шорохом, боятися усього, своїх думок навіть, і ненавидіти за те, що ти такий, хоча половина країни також, вона теж ненавидить це, і ви всі злі, незадоволені, не можете сказати, тільки там на кухні говорити, що вам не подобається. І ця вся атмосфера, вона якась неправильна, незрозуміла для маленької дівчинки. Тому ні. <laughs> Коротко відповідаю, що ні. Наступне питання – це три головні слова, з якими асоціюється цей текст. І це класне питання, тому що я дійсно задумалася, і я придумала одразу два слова, а над третім дуже довго думала. Ну, по-перше, це пригнічення. Друге слово – це сатира, а вже ж, ну, тобто, що стосується гумору. І третє слово, яке я вже потім собі додумала, це інакшість. Тобто інакшість цієї е, дівчинки, інакшість того, як вона поводиться, як вона взагалі взаємодіє з іншими. І останнє питання, чи хотіла би я продовжити знайомство з цією авторкою Ірени Доускова. Чесно, я не гуглила, чи є в нас якісь переклади, в нас там є оповідання, яке зрозуміла з після мови. І так, я хочу продовжити, можливо, не скоро, не в найближчий час, але взагалі чехи мене дуже цікавлять, і це неймовірні якісь люди, неймовірно те, що вони створюють, це завжди так весело. Я проводжу час і пізнаючи цю країну ще більше через гумор, через якісь ситуації нетипові, через людей, які думають, які творять. Дуже в них творчий підхід до літератури. Тому однозначно так, і, в принципі, раджу це зробити всім. Дякую вам, що ви послухали мої відповіді. От, і Всім <laughs> добра. <laughs> Якщо тут є гусятка, то привіт. <laughs>
Це буде все на сьогодні. Я дякую вам величезне за перегляд цього відео та підтримку мого каналу лайком і підпискою. Мені було надзвичайно приємно співпрацювати з Юлею. Мені здається, що це вийшов досить цікавий формат, незважаючи на те, що ми сконцентрувалися лише на одній книзі. Це була, по-перше, класна книжка, по-друге, ми її захопливо обговорили. Скажіть, що ви думаєте про такий формат відео, чи вам зайшло? Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.